В останні роки в промисловості набула розвитку тенденція комплексної механізації та автоматизації виробничих процесів. Водночас велика увага стала приділятися розвитку хлібопекарських підприємств малої потужності та пекарень, що виготовляють широкий асортимент хлібобулочних виробів. На хлібопекарських підприємствах застосовується велика різноманітність вітчизняного та імпортного обладнання. Для забезпечення стабільно гарної якості готових виробів виникає потреба у контролі технологічних процесів та якості напівфабрикатів. Особлива увага в промисловості має приділятися розробці нових технологій та обладнання, зменшенню витрати електроенергії та матеріальних ресурсів, зниженню частки ручної праці та металомісткості конструкцій. Таким чином, ми зараз з вами розглянемо класифікацію пневмотранспортних установок. Вони дуже полегшують працю на хлібозаводах. Переміщення сипких матеріалів у трубопроводі здійснюється різними способами. Перший спосіб – це шляхом перенесення твердих частинок матеріалу повітрям, що обтікає їх, або газом, або шляхом видавлювання повітрям скупчень матеріалу. І друге – шляхом надання матеріалу плинності за рахунок аерації. Аерація – це насичення повітря. Залежно від способу створення повітряного потоку та умов його руху в трубопроводі разом з матеріалом розрізняють такі основні системи пневмотранспортних установок. Це всмоктувальні, нагнітальні та комбіновані. Можуть бути всмоктувально-нагнітальні. Пневмотранспортні установки цього типу зазвичай характеризуються величиною тиску на початку трубопроводу. Це установки нагнітальної дії, та величиною розрідження вакууму в кінці трубопроводу. Це установки всмоктувальної дії. Установки всмоктувальної дії поділяються на установки, в яких матеріал, що транспортується, переміщується по трубам потоком повітря у зваженому стані, і на установки, де транспортований матеріал під впливом вакууму переміщається трубами у своєму природному стані, без підсмоктування атмосферного повітря.
Принципова схема установки з переміщення матеріалів у зваженому стані в потоці повітря представлена на нашому малюночку, який ви бачите на слайді. Установка складається з всмоктувального сопла, воно позначене у нас циферкою 1, з регульованим пристроєм для підсмоктування повітря транспортного трубопроводу, циферка 2. Має при необхідності гнучкі ділянки, циферка 3, осаджувальної системи, цифра 4, і вакуум насоса, циферка 5. Тобто це повітродувки. Принцип дії установок цього типу полягає в тому, що під впливом розрідження атмосферне повітря засмоктується в нижню частину забірного сопла, обладнано спеціальним пристроєм для регулювання підсмоктування повітря. І далі в трубопровід, захоплюючи з собою частинки матеріалу, що транспортуються. В осаджувальній системі матеріал внаслідок втрати швидкості та дії сили тяжіння осаджується в нижній її частині і видається розвантаженим пристроєм у приймальній ємності. А повітря через пиловловлювач відсмоктується вакуум-насосом і відводиться в атмосферу. Всмоктувальні установки, що переміщають матеріал у зваженому стані, працюють на низькому та середньому вакуумі. Дальність транспортування у цих установок досягає 400 метрів. В якості вакуум-насосів у пневмотранспортних установках цього типу застосовуються вентилятори та одноступінчасті повітродувки. Принципова схема установок всмоктуючого типу, що діють без підсмоктування повітря ззовні, відрізняється від вищеописаної тільки тим, що у всмоктувальному соплі відсутній пристрій для підсмоктування повітря, а процес засосу та переміщення матеріалу в трубопроводі здійснюється під впливом вакууму за рахунок природньої плинності матеріалів тонкого помелу, для переробки яких призначені установки такого типу. Справді, матеріали тонкого помелу, розміри частинок, яких не перевищують кількох десятків МК, мають велику кількість молекулярного повітря, адсорбованого поверхнею цих частинок. Крім того, у порах між частинками матеріалу защемлено вільне атмосферне повітря. У середньому на кожну частину обсягу матеріалів тонкого помелу припадає близько двох об'ємних частин повітря. Наявність повітря в масі матеріалу надає йому при механічному впливі на нього або під впливом вакууму висока властивість плинності. Установки працюють на високому вакуумі. Дальність подачі матеріалів їм вибирається у 12-16 метрів. Пневмотранспортні установки нагнітальної дії поділяються на установки, в яких матеріал, що транспортується, переміщується в потоці стисненого повітря по трубах довільної конфігурації, включаючи горизонтальні, похилі та вертикальні ділянки, а також повороти трубопроводів, і на установки, що переміщують матеріал тільки у вертикальному напрямку. Принципова схема пневмотранспортної установки нагнітальної дії високого тиску з трубопроводом довільної конфігурації представлена на нашому слайді. Установка складається з пристрою циферка 1 для подачі стисненого повітря з матеріалом у трубопровід. На малюнку пневматичний гвинтовий насос трубопроводу, який позначений цифрою 2, перемикача цифра 3 та приймальних бункерів цифра 4. Компресор, що виробляє стиснене повітря, та осаджувальна система на малюнку не показані. Принцип роботи установки нагнітальної дії полягає в тому, що з пристрою, обладнаного змішувальною камерою, сипучий матеріал, що транспортується, в суміші з стисненим повітрям надходить у трубопровід і під впливом перепаду тисків переміщається в приймальні бункера, де під дією сили тяжіння і внаслідок втрати швидкості осаджується, а запилене повітря трубами прямує до осадової системи, розташованої над приймальними бункерами або в будь-якому іншому місці. Залежно від призначення та конструкції обладнання пневмотранспортної установки, об'ємна концентрація матеріалів у потоці стисненого повітря у установок нагнітальної дії коливається в межах від 0,5 до 1 кг на метр кубічний повітря, а дальність подачі матеріалів досягає тисячі метрів. Робочий тиск стисненого повітря на вході в трубопровід залежно від концентрації матеріалу та дальності подачі лежить у межах від 0,05 до 3 кг на сантиметр квадратний. В окремих випадках робочий тиск у пневмотранспортних установках нагнітальної дії досягає від 5 до 6 кг на сантиметр квадратний.
Установка нагнітальної дії, що транспортує матеріал тільки за вертикальним напрямком, відрізняється від описаної раніше тим, що транспортний трубопровід розташований вертикально або під кутом до горизонтальної площини не менш ніж 70 градусів. Принципову схему ви можете побачити на нашому слайді. Установка складається з пристрою живлення, циферка 1, трубопроводу, цифра 2, спеціального розвантажувача, цифра 3, з якого матеріал самопливом надходить безпосередньо в приймальний бункер, цифра 4, а запилене повітря направляється в осадову систему. Завдяки вертикальному положенню трубопроводу, в якому недопустимо випадання частинок матеріалу з повітряного потоку, установки цього типу, звані пневматичними підйомниками, працюють при низьких швидкостях потоку і високих концентраціях матеріалу, що переміщується в ньому. Висота подачі матеріалів у установок цього типу з гвинтовим підйомником досягає 35-40 метрів. При робочому тиску в камері змішування від 1 до 1,2 кг на сантиметр квадратний. Принципова схема комбінованої установки всмоктувально-нагнітальної дії представлена на цьому слайді. Установка включає всмоктувальне сопло, циферка 1, всмоктуючий матеріалопровід, цифра 2, осаджувальну камеру 3 з фільтрами, розвантажувально-завантажувальний пристрій, він позначений цифрою 4, нагнітальний матеріалопровід 5 і приймальний бункер, циферка 6. До камери осадження підключається вакуум-насос, а стиснене повітря в змішувальну камеру розвантажувально-завантажувального пристрою подається від компресора. Запилене повітря з приймного бункера всмоктується в систему осадження. Установки цього типу, в залежності від призначення, бувають з короткими і довгими ділянками всмоктуючого трубопроводу. При короткому трубопроводі, що не перевищує 1 метр, матеріал засмоктується в осадову камеру без підсмоктування атмосферного повітря. А при довгому всмоктувальному трубопроводі переміщення матеріалу здійснюється у зваженому стані в потоці повітря, що засмоктується.
Пневматичні пристрої у вигляді аераційних повітророзподільних коробок, аероплит та інших аероелементів застосовуються для обладнання днищ силосних банок, автомуковозів, спеціальних залізничих цистерн та інших ємностей з метою забезпечення самопливного та рівномірного вивантаження з них матеріалу. Подібні же аероелементи передбачаються у пневматичних бічних та донних розвантажувачах силосів. Схему транспортної установки із застосуванням аерації ви можете побачити на цьому слайді. З різних систем пневмотранспорту борошна на хлібопекарських підприємствах найбільшого поширення набув аерозоль-транспорт, який характеризується високою масовою концентрацією сировини в суміші, що транспортується, до 200 кг борошна на 1 кг повітря. Це дозволяє використовувати трубопроводи менших діаметрів та компактні фільтруючі пристрої. В установках аерозоль-транспорту борошно переміщується внаслідок тиску повітря, що рухається з незначною швидкістю. Високий тиск на початку матеріалопроводу в міру просування борошна падає і наприкінці траси стає рівним атмосферному. Цей режим транспортування сприятливий як з погляду зносу матеріалопроводу, так і з точки зору споживання енергії. Швидкість несучого середовища при цьому режимі значно нижча, ніж при транспортуванні в розрідженій фазі. В аерозоль-транспортній установці, яку ви бачите на цьому слайді, сировина з автомуковозу, він позначений циферкою 12. Подальше я буду називати вам цифри, а ви шукайте і дивіться на малюночку. Магістралями 13 подається в секційні бункера 8. Борошно розподіляється за ними за допомогою двопозиційних перемикачів 2. Повітря для аерування борошна в бункерах нагнітається вентилятором високого тиску 10. Повітряної магістралі 9 з запірною арматурою. Під кожним бункером встановлюють живильник 3, продуктивність якого регулюється зміною частоти обертання ротора. Для подачі стисненого повітря передбачені компресори 14 і ресивер 11. Службовець для вирівнювання та стабілізації тиску.
Роторні живильники 3 подають борошно з бункера 8, фільтри розвантажувачі 7 і просіювач 6. Потім, пройшовши через автоваги 5, вона надходить у проміжну ємність 4 і роторним живильником подається по мукопроводу у виробничі бункера 1. При надходженні борошна в мішках передбачена установка 15, яка складається із завальної ями, пилососу та шнека для подачі борошна в живильник. Досвід експлуатації показує, що всмоктувальні системи пневмотранспорту менше пилять порівняно з нагнітаючими. Однак вони мають спільні недоліки. Громіздкі, енергоємні, придбання, монтаж та експлуатація коштують дуже дорого. Ці системи можуть обслуговувати лише кваліфіковані робітники. Протяжність трас всмоктувальних систем, як правило, менша, ніж у системах, що працюють у режимі надлишкового тиску. Пневмоустановка всмоктуючого типу використовується на малих підприємствах. У цих умовах борошно з бункерів надходить до шлюзового затвора або живильника. Далі по трубопроводу воно направляється у ваговий напівавтоматичний дозатор, який забезпечений заслінкою з пневмоприводом і герметичною кришкою у верхній частині. Дозатор пов'язаний із вакуум-насосом трубопроводом. Відпрацьоване повітря проходить через фільтр та викидається в атмосферу. При використанні безтарного зберігання сировини борошно доставляється на хлібопекарські підприємства, як правило, автомуковозами. Склад безтарного зберігання борошна з пневматичним транспортуванням може бути закритого та відкритого типу. У першому випадку ємності для зберігання борошна встановлюють у закритому приміщенні, у другому – під легким навісом на відкритому повітрі. При зберіганні у відкритих складах вологість борошна при досягненні рівноважного стану практично не змінюється. Не було виявлено небажаних явищ термовологодифузії при неоднаковому обігріві або охолодженні різних частин бункерів. Основні переваги складів відкритого типу полягають у зниженні вартості експлуатації, прискоренні впровадження безтарного зберігання сировини, значному зменшенні небезпеки вибуху.
Економічні розрахунки показують, що при проектуванні нових хлібозаводів доцільно будувати борошняні склади закритого типу. Відкриті борошняні склади рекомендується встановлювати під час реконструкції підприємств, переведення їх на безтарне зберігання основної сировини. Установка для безтарного зберігання борошна на пекарнях малої потужності, яку ви бачите на цьому слайді, складається з накопичувального циферка 5 і проміжного бункерів циферка 3, перекидача мішків 4, шлюзових живильників 2 і 15, повітродувок 1 і 13 з глушниками шлангів циферка 1. Конструкція днища, що аерується, бункерів з пневморозподільником циферка 14 для імпульсної подачі повітря і наявність вібратора циферка 6 перешкоджають зависанню борошна в бункері. Накопичувальний бункер 5 служить для прийому борошна як з автомуковозу, так і з проміжного бункера 3 при її надходженні. При подачі борошна з автомуковозу його вихідний патрубок з'єднується шлангом із завантажувальним патрубком бункера циферка 8. І під дією стисненого повітря, що подається від компресора автомуковозу, борошно надходить у бункер. Відпрацьоване повітря виходить через відвідні труби циферка 7 та фільтри 10. При подачі борошна з мішків до розвантажувального патрубка 8 приєднують завантажувальний рукав 11 від шлюзового живильника 2, розташованого під проміжним бункером 3. Мішок з борошном ставлять на приймач перекидача 4. Відкривають кришку проміжного бункера циферка 3 рукою. Протягом 10-20 секунд відбувається підйом приймача з мішком. Мішок розкривають і пересипають борошно в проміжний бункер, циферка 3. Натискають на іншу педаль гідроприводу, приймач опускається у вхідне положення. Закривають кришку бункера, циферка 3. За допомогою кнопки «Пуск» на щиті керування 17 включають привід повітродувки, циферка 1, аспіратора 9 і шлюзового живильника 2. Борошно із проміжного бункера подається в накопичувальний бункер 5. При подачі борошна на виробництво Включається в роботу повітродувка 13, шлюзовий живильник 15, з певним інтервалом відкриваються повітропроводи пневморозподільника 14 для аерування борошна в бункері.